Привіт, мене звати Ева. Сьогодні я буду супроводжувати тебе у цій медитації. Ця практика допоможе тобі віднайти глибокий мир, зосередитися на тому, що справді важливо. Шумні і тривожні думки зникнуть самі собою, тому що ти сфокусуєш свій погляд на Божому Слові. Отож почнемо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повтори кілька разів. Рівномірне і глибоке дихання допоможе тобі зосередитись. Повернись до звичного дихання, прийми зручне положення тіла і вслухайся в мій голос. Найбільше, що нам заважає бути в мирі, це турботи і страхи. У першому посланні від Петра є дуже гарні слова. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Послухай ще раз. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Поклади на Бога всі твої турботи, бо Він дбає про тебе. Прийми до серця слова від Ісаї. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримую тебе переможною правицею своєю.
Ще раз. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею своєю. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею своєю. Підтримаю тебе, допоможу тобі, додам тобі сили. А тепер послухай уважно ще один уривок від Івана. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ще раз цитую Івана. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Мій мир я даю вам. Не так, як світ дає. Хай не тривожиться ваше серце, хай не лякається ваше серце. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам.
Промов про себе такі слова. Моє серце наповнене Твоїм миром. Моє серце наповнене Твоїм миром. Моє серце наповнене Твоїм миром. І на завершення помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ми медитували в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.